Привіт, мої дітки! Нагадайте мені, яка зараз пора року? Вірно, зараз осінь. А чи знаєте ви, який зараз місяць осені? Зараз останній третій місяць осені, який називається листопад. Як ви думаєте, чому цей місяць так називається? Тому що у цей час опадає листя з дерев. Послухайте віршик. Листопад несе в ковші сірі хмари та дощі, листя все пооблітало, та пташок в лісах не стало. Відлетіли ластівки, білі лебеді, шпаки, журавлі і качки сірі. Теж поринули у вирій, а горобчики малята будуть з нами зимувати. У цьому віршику йдеться мова про птахів, які відлітають у вирій, тобто в теплі краї. Давайте разом пригадаємо назви цих птахів. Відлітають ластівки, білі лебеді, шпаки. Яких ще птахів ви запам'ятали? Відлітають журавлі, сірі качки. А чи знаєте, як називають цих птахів, які відлітають у теплі краї? Їх називають перелітними птахами. Повторіть зі мною. Перелітні птахи. А ще відлітають в теплі краї солов'ї та зозулі. Як ви думаєте, а чому ці птахи відлітають у вирій? Птахи відлітають, бо в них вже немає їжі. Але не всі птахи відлітають на південь, залишаються і зимувати ще. Яких птахів ви знаєте, що залишаються зимувати? Залишаються горобці, голуби, ворони та сороки. Чи знаєте ви, як ми називаємо птахів, які залишаються зимувати? Це зимуючі птахи. Повторіть зі мною. Зимуючі птахи. Давайте ще раз назвемо їх. Це ворони, голуби, сороки та горобці. Молодці, малята! До нових зустрічей!